А ну я бачу, що план миру буде реалізований, документи будуть підписані. А він ще буде узгоджуватися після інаугурації Трампа, звичайно, це. А така головна церемонія, після якої він буде мати вже більш потужніше слово. Але всім зрозуміло, що він буде наступний президент. До речі, я про це постійно говорила а, в 2024 році, саме про нього. І звичайно, Україна підпише ці документи. Я вже казала, що ті території, які знаходяться в окупації, а, вони будуть під керівництвом не України і не Росії, а ними будуть займатися треті країни. Які якраз і будуть гарантувати цей мир. А, насправді, ви маєте розуміти, що те, що нам викладається в книжках, і те, що нам дається, це неправда. І це доводять історичні винаходи, це доводять умії, яких дістають. Наприклад, мало хто знає, що ще донедавна, коли були царські імперії, існували велетні і дуже високі люди, які є на стародавніх плівках і на стародавніх фотографіях. Про те, що існували велікани, і про те, що була раса дуже велика з великим червом, з великими кістками, і були ліліпути дуже маленькі, також як люди, але малесенькі, тендітні. про це також ніхто не говорить. Ніхто не говорить про те, що є мумії напівлюдини, напівкрокодила, а про те, що коли, наприклад, в Єгипті розкопували піраміди, то там були не тільки людські мумії, там були мумії велетні, а ще там були мумі наполовину людина, наполовину кінь, наполовину людина, наполовину крокодил. Ми розуміємо, що раніше існувало дуже багато видів і також. А, Є люди, які а, точно знають я знаю цих людей, які а, приймали участь безпосередньо в розкопках, де знаходили кістки з крилами. Тобто була раса з крилами, і дуже багато рас на землі, які існували раніше, не існують зараз. І ніде про це не написано це приховують. Тобто була якась сила, яка винищила всі ці раси і написала зовсім іншу історію. І все, що нам розповідають в казках. Це абсолютна правда, і тільки через казки до нас донесли справжню історію. Якщо ми хочемо зрозуміти, хто така Україна і хто такі українці, нам треба дивитися не в історію, а в українські казки, в українську народну літературу, в українські пісні. І ось там справжні відповіді на наші питання. Ну, насправді я бачила, що це єдиний варіант, тому що не могло бути іншого кандидата, і інший кандидат просто він був в опозиції, тому що ну так має бути, що хтось в опозиції, але я не бачила такої реальності, де на посаду заходить якийсь інший кандидат, окрім нього. Так, звичайно, українці вже готові, і багато українців насправді прийняли цю ситуацію. І прийняли її, що навіть якщо це не завершиться, якщо це буде як в Ізраїлі, ми залишаємося в своїй країні, ми продовжуємо її розвивати і ми продовжуємо вірити в свою країну. І оце цілковите прийняття ситуації і є готовність до завершення, коли ми не чекаємо, коли це закінчиться, коли ми. Не робимо супротиву, коли ми приймаємо ситуацію, як є, ось це і є готовність. І так, звичайно, 2025 рік це взагалі рік завершення, це дев'ятка, це остання цифра в нумерології. І символ цього року це змія, яка кусає свій хвіст. Це сакральний символ, який вказує на те, що де початок, там і кінець. Тобто всі кармічні великі ситуації, конфлікти на планеті, вони якраз таки будуть завершуватися саме в цей рік. І великі кармічні такі коло, цикли вони будуть завершуватися. Тобто там, де був початок, зараз буде і кінець, і ми можемо виходити з цих важких для нас ситуацій. А я бачу можливість розформування Росії і розділення. Росія буде намагатися ще триматися. Вона дивиться також і на європейські країни, і ви знаєте, що на 25 п'ятий рік є загроза нападу і на європейські країни з боку Росії. Ця загроза є досить високою. Але а якщо здійсниться внутрішня революція, то деякі регіони Росії вони можуть просто від'єднатися і утворити самостійні держави. Я бачу, що е, по цим територіям буде йти дуже багато перемовин насправді. І так як е, цими територіями будуть займатися інші взагалі треті країни, то скоріше за все вони е, почнуть іти своїм автономним шляхом. Насправді Україна буде йти в ногу з усіма світовими процесами, які будуть відбуватися, а найближча хвиля, яка нас чекає. На те, що я бачу, це впровадження нового віруса. Це буде спроба впровадження нового віруса, щось на по типу ковіда, який вже був, спроба закриття людей вдома, закриття кордонів. Але я думаю, що цього разу це не вдасться зробити так, як це відбулося про ковід. Також будуть кліматичні зміни. Всі вже помітили, що клімат змінюється, і літо дуже жарке, зима вже не така холодна, як раніше, немає такого великого снігу, як раніше. Я дивлюся, що в Африці також випав сніг, в Азії прохолодно, хоча має бути дуже тепло. Тобто клімат змінюється, погода змінюється. І а, також нам варто чекати ще землетрусів, які я бачу в наступному році, і наводнення в деяких регіонах а, на планеті я бачу буревія, і також катаклізми, які пов'язані з вітром і вогнем, але вони більш відносяться до американської території, Австралія, Канада, ось а, ці землі. А, також я бачу Хімічне отруєння в повітрі, в їжі і в землі, і а, велике отруєння воно буде іти зі сторони Азії, зі сторони Китаю. В Китаї може відбутися велике отруєння саме в двадцять п'ятому році. Ну, насправді, дар інтуїції є абсолютно у кожної людини. Просто хтось вірить в себе, а хтось ні, але дар є абсолютно у всіх. І найкращий метод це метод медитації, коли ви починаєте відчувати своє серце, і коли ви просто формуєте намір, я прошу все зараз дати мені такі знаки, такі підказки, відповідь на моє питання, які для мене будуть зрозумілими. Тобто, дайте мені в так. Формі, в такому форматі, щоб я зрозумів, щоб моя душа це зрозуміла. І ви починаєте спостерігати. Ви можете робити динамічні практики. Я дуже люблю вашу медитацію, калі медитацію. Ви можете робити дихальні практики, холотропне дихання, де також відкривається свідомість. Ви можете робити самогіпноз, погруження в гіпнотичний стан. І дивитися, це може бути просто сидяча медитація, а це можуть бути та. Танці, коли ви закриваєте очі, зв'язуєте пов'язку, ви вмикаєте трек на 2-3 години, і ви не зупиняєтесь, ви рухаєте тілом, ви танцюєте і ви входите в такий певний транс, і з цього трансу з'являється нова реальність. Тобто ви починаєте бачити істину, і ви починаєте бачити гармонійне майбутнє. Так, народну мудрість, розкази бабусь про бабусь, народні казки, легенди України, перекази. Ось підніміть цю літературу і там буде більше правди, ніж в історії, тому що всі ці тварини, яких казали, що це міфічні істоти, це тварини, такі як мавки, мавки лісові, мавки водії. Це не просто історії, а це різні види, які зараз або ховаються, або вже не існують. Але багато видів просто ховаються, які ще змогли зберегтися. Вони зараз приховуються. А, дуже цікаво, можу тобі розповісти, що я нещодавно приїхала з Дубаїв, де побудували. Великий акваріум Атлантіс, і найцікавіше в цьому акваріумі те, що там скрізь нанесені галактичні коди і слова іншої раси. І це настільки відкрито там навіть а, такі статуї інопланетян стоять, і гаджети не нашої цивілізації, і вони відкрито показані там. І дуже цікаво, що люди цього абсолютно не помічають. Всі дивляться на рибок, а на ось ці гаджети, які виставлені перед ними, ніхто не звертає увагу. І коли моя подруга спілкувалася з людиною, яка це будувала, вона сказала: вибутували це з іншою підводною цивілізацією. І цей чоловік сказав, так. Але розкажіть це іншим, вам ніхто не повірить. І це дійсно так: це все нас перед очима. І вони мають це показувати. Вони не мають права за космічними законами це скрити. Але Показати і навчити і дати інформацію, це різні речі. Тому всю справжню правдиву інформацію зараз подають як казка, як фільм, як мультик, щось таке нереальне, якась така фантазія. Але насправді в цій фантазії, в цій нереальності найбільша реальність, а те, що нам дають в загальній історії, в загальній школі, це справжнісінькі казки. Нам варто згадати, хто ми? Згадати не тільки на рівні свідомості, на рівні розуму, я українець, а згадати на більш глибинному рівні, хто я? Хто я взагалі, якщо я не це тіло? Хто я, якщо я не це ім'я, не ця людина, хто я? Для чого я тут? Чому я? Як енергія прийшов на цю територію, на цю землю, що я хочу пізнати, в чому моя справа? І я бачу, що всі українці вони прийшли для того, щоб пізнати любов, відкрити серце, пізнати безумовну любов і нести цю любов іншим. Тільки через величезний біль відкривається велика любов в серці. Тому ми, як українці, ми якраз перші Йдемо в ці пізнання і розкриття себе. І в майбутньому я вже казала, я бачу Україну як духовного вчителя, як наставника для інших народів, і багато українців будуть і духовними наставниками, лідерами і будуть займати топові позиції в багатьох галузях всесвітньої промисловості. Так, насправді, нещодавно я в прямому ефірі з людьми також ділилася про те, що ялинка це певне божество Нового року. І якщо ми подивимося, як Готуються до пуджі в релігії хіндо, ми побачимо, що божество прикрашають різними прикрасами, бусами. Якщо ми подивимося на ялинку, як на божество, яке ми прикрашаємо, і кожному божеству ми даємо підношення, і ось подарунки і є підношення, які ми даємо ялинці, але це божество це наш 2025 рік. І ось як ми його прикрасимо, що ми там закладемо. І є ті програми, які ми будемо проживати. Ви можете а, взяти а, папірці і на цих папірцях написати свої бажання і позагортати в них цукерочки, порозвішувати на ялинку. Ви можете цукерки а, покласти всередині папірці з бажаннями і розвішати на ялинку. Також ви можете зробити новорічні передбачення. На різні ситуації і порозвішувати на ялинку і пограти зі своїми близькими рідними в гру, де кожен обирає собі з ялинки цукерку і отримує саме те передбачення, яке має збутися в нього в 25-му році.